Днями депутати Галицької районної ради затвердили програму протидії захворюванню на туберкульоз на 2014-16 роки. На реалізацію програми у цьому році виділено 121,5 тисячі гривень. На що у першу чергу вони будуть спрямовані, повідомив заступник головного лікаря району Іван Цибух.
На поточний рік потреба в туберкуліні становить 13 700 доз. На даний час 2700 доз у нас залишок з попереднього року. І близько 11 тисяч становить потреба на туберкулін. Однак на сьогоднішній день його не придбано, так як туберкулін в Україні не виробляється, це постачання йде з Росії, туберкулін. Заплановано не раніше серпня місяця в кількості 11 тисяч доз. В коштах це становить близько 80-90 тисяч гривень. Крім того, ще ми фінансуємо придбання плівки для флюорографічних обстежень. Бо це є дороговартісне обстеження, особливо коли ми замовляємо в район пересувний флюорограф.